У Ніжині на сесії міської ради депутати прийняли зміни до програми розвитку фізичної культури та спорту, збільшивши фінансування на триста тисяч гривень.
Ці кошти підуть цільовими для участі збірної команди міста Ніжина з футболу у чемпіонаті області.
Загалом розвитку спорту у Ніжині приділяють дуже велику увагу.
Зараз триває місячник з благоустрою всіх спортивних майданчиків в місті Ніжині. А також хочу зазначити, що відбувся тендер, і вже через тиждень розпочинаються роботи з ремонту нового футбольного поля зі штучним покриттям для дитячої футбольної школи. Вартість робіт складає три з половиною мільйони гривень. Такого поля, такого розміру п'ятдесят на сімдесят в місті Ніжині ще немає. Воно дуже необхідне нам для участі у змаганнях всеукраїнського рівня.
На сьогодні в Ніжині функціонує п'ять спортивних шкіл, у яких займаються понад півтори тисячі юних спортсменів.
Минулого тижня дві школи взяли участь у чемпіонаті України. Відразу це чемпіонат України з хортингу в Броварах проходив. Школа «Спартак» приїхала з повним комплектом нагород. Два золота, три бронзові нагороди та два срібла. А також відбувся в місті Тернополі чемпіонат України з боротьби самбо. Школа дзюдо посіла вихованці школи дзюдо одне друге місце та три третіх місця.
У Ніжині кожен мікрорайон так і спонукає до занять спортом. Тут потужний стадіон із сучасними біговими доріжками, новенький скейт-майданчик у парку Шевченка, а ще майданчик для воркауту та безліч тренажерних комплексів. Декілька років тому міський голова Ніжина зі своєю командою започаткував масштабний загальноміський проєкт «Спортивний Ніжин. Здорова нація». В його рамках було збудовано біля двадцяти спортивних об'єктів. І навіть попри війну курс на розвиток спорту в Ніжині не змінюють.